Е, життя в Україні. Сучасне, теперішнє життя в Україні. Це коли я ходжу по вулицям, а я ходжу по вулицям, не, не дуже боюсь, але боюсь. Опасаюсь. Е, і голова на сто вісімдесят градусів, як в сови. Я дивлюсь, щоб ніде не було українських військових. Не окупантів, не росіян, а українських військових, які мене можуть поламати, покалічити, прибити, що хочете й зробити. Потому що отак. Потому що Конституція на паузі. І от я приїхав в магазин, ну треба ж хліб купляти якось там. Я приїхав в магазин, і зразу під'їжджає бусик. Стекла тоніровані, вообще хер просиш, є там хтось, нема там нікого. Ну я очкую вийти в магазин, тому що мене можуть, я можу вийти, дверки отак відкриваються різко, і тут, тут в балаклавах вибігають піксельні чорти, і мене оба, і туди, без документів, без ніхи, їм пофіг вообще. І вони мене можуть держати від декількох днів до декількох тижнів в Т Ц К, заставляючи піти воювати замість себе. Заставляючи, уламуючи, б'ючи, морючи голодом, щоб я пішов воювати. Не російські окупанти, а мене, українця, українські ж військові. За це я боровся на Майдані, за це я прогнав Януковича, за це я живу тут, в самій демократичній, європейській і кращій країні світу. Ще не вмерла! <laughs> Блять. Хух.